Про що ви мрієте, коли прокидаєтеся вранці?
Я мрію, щоб е, мій дядько повернувся з війни.
Я мрію зранку чи виспатись добре.
Я надію, що кіт не помре.
Я надію, що я прогуляю школу.
Я мрію політати на літаку.
Що мій тато приїхав.
Щоб в Бравл Старсі був нормальний інтернет.
Я мрію, щоб мій брат приїхав з війни.
Я мрію посидіти в телефоні.
Я мрію закінчити школу.
Я мрію, щоб вся війна закінчилася і ми забрали Росію всю.
Я хочу зробити для котів і для собак біля моєї, біля мого дому зробити такий парк, де там буде собачки, котики, хом'яки, рибки. І це був зоопарк.
Я, я хочу, щоб кожен день по вихідні, та я йшов до бабусі, та ще я хочу, що, що, щоб війна закінчилась, та, е, та щоб кожен день по вихідні.
А про що мрієте ви?